Поетичне турне завершилося, міф Czernowitz представили в Німеччині. До столиці Буковини завітали чотири лапи. Представники благодійного фонду стерилізуватимуть безпритульних собак. В чернівецьких водоймах через викиди нечистот гине риба. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. В Чернівцях на озерах гине риба, а все через викиди фекалій. Наразі в парку Жовтневий, де люблять проводити час і діти, і дорослі, неймовірний сморід. Чому в каналізаційну мережу, що проходить в парку, замість дощової води потрапили фекалії, з'ясовували наші журналісти.
Тисячі рибин на озерах парку Жовтневий виплили на поверхню у пошуках кисню, котрий майже зник у воді через викид фекалій.
Ситуація сьогодні виникла внаслідок того, що забилася дворова каналізація. Каналізаційні стоки попали в річку.
Представники водоканалу кажуть, що винні у біді мешканці сусідніх до озера будинків. Через речі особистої гігієни та загалом сміття, котре вони кидали у свої вбиральні, забилась дворова каналізація. І тому нечистоти з каналізаційного колодязю перелились у сусідню до них мережу для відводу дощової води. Тепер ніде і дітям погуляти, і рибалкам відпочити.
Так файно тут. Рибаки собі сидять, діти теж ловлять, жінки ловлять тут. А зараз бачите, що робиться.
Скільки фекалій потрапило до озер парку, наразі вже підрахувати неможливо, оскільки витік триває кілька днів. Серед загиблої риби – карась, окунь та короп. Наразі рятівники веслами збурюють воду, аби кисень потрапив до риби.
Практически, если идет заражение какими-то стоками первого озера, то практически все три озера будут заражены. И восемь гектаров водной глади практически подвержены заражению.
Попередні результати встановлено, що є перевищення амонію. Амонію, зокрема, це є фекалії. Сьогодні ми проводимо моніторинг території.
Винних у загибелі риби покарають, кажуть представники контролюючих служб. Проте досі невідомо, кого ж.
Перше, буде це все з'ясовано комісійно, тобто хто завдав ці збитки, будуть нараховані ці збитки, будуть передані в правоохоронні органи.
Комунальники каналізацію прочистили. Надалі потрібно ізолювати каналізаційний колодязь від ливневого, інакше подібне повториться ще не раз. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
десять тисяч гривень і герб як новий. Як і обіцяли до Дня міста, національну емблему на ратуші Чернівців оновили і причепурили. Кошти на реставрацію надали спонсори. Нагадаємо, роботу над гербом розпочали на початку вересня. Цього разу йому не лише оновили колір, майстри очистили верхівку від старої фарби і капітально відремонтували. Для цього їм знадобилося менше часу, ніж прогнозували. Герб був готовий майже за три тижні. У міській раді кажуть, емблема прикрашає ратушу уже більше століття. Оновлений герб, сподіваються, тішитиме око чернівчан та гостей міста ще не одне десятиліття.
А от елементи фасаду, котрі нещодавно ледь не вбили людину, досі залишилися без уваги відповідних служб. І це попри обіцянки і навіть офіційні документи владників, де зазначено, що ремонтні роботи мали завершитися до двадцятого вересня цього року. Як воно жити в постійній небезпеці, розповідали нашим кореспондентам мешканці будинку по вулиці Університетській.
Страшно просто, это очень опасно. И она упала, кстати, прямо на том месте, где ходят люди. И тут э, центр, здесь дети, университет. Я вообще удивляюсь, как Бог сохранил от того, что никого не убило.
Моторошно тим, хто знає про падаючий фасад, проте переважна більшість перехожих, заклопотані своїми справами, навіть не підозрюють про небезпеку над їхньою головою. Мешканець будинку Олександр показує геть зігнуті залізні перила його балкону.
Перший випадок був на початку весни. Впала глиба дуже великої, такої, я не знаю, де кілограм під сто, напевно. Е, Обвалилася на парапет е, балкона. Вийшов на балкон, подивилися, що там жінку чуть не вбило. А другий випадок був, коли діти йшли до школи десь перші дні першого вересня.
Зовні горе фасад, а всередині вологі стіни, котрі доводиться ремонтувати за власний кошт. Наразі Андрій Олесєвич та його сусіди запасаються терпінням та грошима, адже вивезти все, що залишилося від фасаду, також їхній клопіт.
Кілограмів двісті. Кілька мішків обваленого цього. Оце все обвалюється і сам піддашок, і стіни.
До того ж, цей будинок – та перлина, котрою приваблюють туристів і котру, на жаль, соромно показати.
Він попадає в камери всіх наших туристів. Сьогодні він знаходиться на куті містобудівної домінантою являється і також в буферній зоні об'єкта ЮНЕСКО, тому ця будівля має першочергове значення.
Попри це, всі звернення мешканців будинку до працівників ЖРЕПу і до керівництва Шевченківської райради не дали результату. Олександр показує офіційну відповідь, що до двадцятого вересня всі ремонтні роботи мали завершитись. Але...
Чому вийшла така затримка? Це пояснюється з величезними затримками в проплатах органами державного казначейства. Фінансування проведено, але держав, органи державного казначейства не провели розрахунки з підрядними організаціями за виконані роботи.
Олександр Бурак каже, що руйнування гори фасаду відбувається через погану роботу водовідвідної системи. І цей будинок не одинокий. двісті шістдесят мільйонів гривень потрібно, аби привести до ладу подібні будівлі лише Шевченківського району Чернівців. Виділено всього півтора. Небезпечні для городян споруди – проблема не лише столиці Буковини. Трагічний випадок, котрий цьогоріч трапився у кримському санаторії, коли через аварійний балкон загинула дівчинка, показав, наскільки вона серйозна. Між тим, мешканці цього будинку мають намір і надалі штурмувати різноманітні установи, аби відстояти своє право на спокійне життя. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Зважаючи на небезпечні балкони, фасади та карнизи, в Чернівцях реставрувати є що, але немає за що і немає кому. Реставраційні майстерні, про які в столиці Буковини говорять вже більше півроку, так і не функціонують. Аби розпочати роботу, потрібні приміщення. На їх облаштування необхідно шістсот тисяч гривень, а цих коштів в бюджеті міста немає. От і постало питання в депутатів, а чи потрібні такі майстерні чернівцям взагалі?
Краса чернівецької архітектури не вічна, кажуть фахівці. Вона потребує не лише постійної підтримки, але й капітальної реставрації.
Воно так підмазується, але в принципі реставрацію воно не робиться. Забілюють, там підштукатурили, забілили, от, через рік воно відпадає.
Ще півроку тому міська рада оголосила про те, що на базі комунального підприємства «Містобуд» запрацюють спеціальні студії, де фахівці зможуть працювати з історичними, водночас унікальними елементами архітектури міста. Однак за цей час міська рада не виділила гроші для облаштування цих майстерень, а саме шістсот тисяч гривень. Деякі депутати навіть запропонували відмовитись від створення цих майстерень на балансі обласного центру, оскільки в міській скарбничці таких коштів немає.
Що стосується поточного ремонту, це йдуть кошти із квартирної плати, і на ті кошти вони мізерні, взагалі не може йти мова про реставрацію. Кошти, які виділяються на капітальний ремонт житлового фонду, це кошти з міського бюджету, однозначно вони недостатні.
Вирішити це питання намагалися на зібранні робочої групи. Після дискусій та обговорень фахівці дійшли висновку, що такі майстерні місту таки потрібні, і саме місцева влада має їх започаткувати.
Повинна започаткувати міська рада. А доброчинці, якісь благодійні кошти, будь ласка, завжди на цьому можна, людина може себе показати.
І в перспективі це напрямок, який буде формувати, ну, скажімо, і бюджет міста, і це обличчя міста, і ми хочемо залучати туристів, показувати, що ми такі спроможні забезпечити реставрацію власної історичної забудови.
Ще одне нагальне питання та завдання для нашого національного університету – це відсутність молодих фахівців, здатних працювати в реставраційних майстернях. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях біля ратуші з'явилася величезна собака, щоправда, надувна. Її біля стін мерії встановили представники благодійного фонду «Чотири лапи». Протягом трьох тижнів вони виловлюватимуть та стерилізуватимуть у Чернівцях безпритульних собак. Це найбільш, за їх словами, гуманний метод боротьби з проблемою бездомних тварин. Проблема безпритульних собак у Чернівцях далеко не нова. Вони блукають вулицями міста в надії поживитися, погрітися або ж знайти хазяїна. Люди ж часто над ними знущаються, калічать або ж жорстоко вбивають, розповідають благодійники організації захисту тварин.
Находили щенков э, в мусорных баках с поджженными ртами, глазами. Вешают на резинки собак. То есть Забивают битами, разные ситуации были.
В Чернівцях цю проблему вирішують просто. З п'ятої до сьомої ранку щодня містом курсує машина комунального підприємства «Спецкомунтранс». Виловлює неслухняних безхатченків та присипляє їх. Таким чином, тільки за минулий рік було вбито близько двох тисяч собак.
Животные, которые то представляют э, такую-либо угрозу, а именно нападают или, да не дай бог, э, значит, есть э, по факту укусов, они отлавливаются.
Представники благодійного фонду «Чотири лапи» вирішення проблеми безпритульності собак бачать інакше. Їх треба стерилізувати. Це гуманний та ефективний спосіб, впевнені активісти.
У кого є в дворах собаки, будь ласка, поможіть нам, принесіть цих собак безпосередньо в місце, де ми працюємо. Це по адресі вулиця Хотинська, сорок.
В Чернівцях вже кілька років мова йде про створення притулку для тварин. Владники повідомляють, наразі для цього є близько чотирьох мільйонів гривень та земельна ділянка. Справа за найменшим.
Нам потрібно погодити той проєкт, який є. Якщо нам погоджують і він всіх влаштовує, ми готові до нього вже приступити вже в цьому році.
Днями в місцевих ЗМІ поширилася інформація про те, що невідомі особи, представившись членами організації «Чотири лапи», розстрілювали безхатків і вивозили у невідомому напрямку. Владники цю інформацію спростували і запевнили, що це однозначно не робили представники комунального підприємства «Chernivtsi Комунтранс». Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Знамените поетичне турне завершилося. Дві останні його події відбулися за межами України у Берліні та Бремені. Там українські автори разом з німецькими колегами по перу представляли міф Czernowitz. Після літературних читань за маршрутом Київ-Чернівці-Львів, а також триденного поетичного фестивалю «МерІдіан Черновіц», Міжнародна літературна корпорація літаком прибула до столиці Німеччини. Там українські та німецькі автори читали поезію та ділилися враженнями про Чернівці з місцевою аудиторією.
І в Берліні, і в Бремені зали були заповнені, і причому е, заповнені, власне, не українцями, як би очікувалося, а на відсотків сімдесят-вісімдесят заповнені, власне, німцями, берлінцями чи бременцями, які цікавляться літературою, поезією, культурою і Україною, зокрема. На двох подіях говорилося про Czernowitz, про Чернівці сучасні, про міф Czernowitz, про МерІдіан Черновіц.
Відтак, поетичне турне, кажуть організатори, це одноразовий проект. Надалі ж придумуватимуть щось нове і ще цікавіше. Тим часом протягом року буде наповнюватися літературний Целанівський центр, а також діятиме і вдосконалюватиметься резиденція для європейських поетів і перекладачів. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті S C C in U A. Будьте з нами і на все добре.